Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому вітебські десантники, яких з Маріуполя перекидали до Вугледару, потрапили в засідку. п'ятдесят відправилося до Кобзона одразу, ще тридцять п'ять отримали поранення. Є велика кількість полонених. Білоруси просили зелений коридор, Зе Ес У відмовили. Зазначимо, раніше ми повідомляли, що у Маріуполі фіксували рух техніки російських загарбників. У тимчасово окупованому Маріуполі фіксують великий рух російської техніки в бік Мангуша та Бердянська Запорізької області. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Фіксуємо великий рух техніки через Маріуполь в напрям Мангуш-Бердянська, двадцять вісім одиниць військ транспорту у супроводі шести цивільних авто з багажем та причепом. Більшість з них жива сила. Вантажівка з великим кулеметом позаду, йдеться у повідомленні. За словами Андрющенка, помітка на деякій техніці відсутні, а на деякій все ж фіксуються знаки В або В в квадраті, О та трикутники з колом. Зазначається, що у Маріуполі також помітили вітебських десантників, які погодилися прийняти участь у війні за білорусів, формували окремі підрозділи та використовують їх як найманців. Зовсім недавно цілу роду білорусів під час останньої атаки Б П Л А розбили. Зе Ес У продовжують давати гідну відсіч ворогові, боронячи наші рідні землі. Припускають, що невдовзі можна чекати контрнаступу наших захисників на певних напрямках. Зокрема, йдеться про Мелітополь. Це можливо у тому випадку, якщо вдасться стабілізувати ситуацію на ділянці від Вугледара до Кремінної і у Бахмуті також. Про це двадцять четвертому каналу сказав військовий експерт Андрій Харук. Мелітополь є найбільш привабливим напрямком. У разі успіху вдасться ізолювати кримське угрупування та війська на лівобережній Херсонщині. Питання в постачаннях винищувачів, адже потрібно буде забезпечити протиповітряну парасольку над місцем прориву, стверджує військовий експерт. Якщо наші війська прямуватимуть до Азовського моря, додає Харук, вони вийдуть із зони прикриття З Р К великої дальності, а це потенційна проблема. Втім, Харук переконаний, що у Генштаб сидять дуже тямущі люди, вони врахують усі ці чинники. Дуже спокусливим виглядав би прорив на півночі Луганщини, але ознак наразі немає. Там навпаки росіяни активізувалися, підсумував військовий експерт Андрій Харук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.